Всім привіт! В ефірі ювілейний десятий випуск ПопкорнNews від сайту Vinsee крапка ком крапка ю а. Мене звати Макс, і зараз я розкажу вам про найцікавіші новини зі світу кіно. Тож вмощуйтесь якомога зручніше, камера, мотор. Action. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?» У Лос-Анджелесі оголосили номінантів престижної премії Американської кіноакадемії «Оскар дві тисячі шістнадцять». Ось список цьогорічних номінантів. А тепер давайте трішки більше розберемося, що ж представляє собою премія «Оскар», яка так давно оминає талановитого Леонардо Ді Капріо. Найвідоміша, найпрестижніша, найпочесніша премія в кіно. Це, звичайно ж, премія за заслуги Академії кінематографічних мистецтв і наук С Ш А. Вручається з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Американською академією кіномистецтв, створеною Льюісом Мейером з кіностудії Метро Голдвін Мейер у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Сам приз – це позолочена статуетка, знана з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як «Оскар». Статуетку присуджують у двадцяти чотирьох основних і декількох додаткових номінаціях, що охоплюють практично всі напрямки та спеціальності сучасного кінематографа. Ось список найголовніших. Премія Американської кіноакадемії – найкраща реклама для фільму. Картина, що отримала хоча б одного Оскара, не кажучи вже про декілька, практично гарантовано збільшує збори, а актори, нагороджені престижною премією Академії, автоматично стають зірками світового масштабу. Всі церемонії оголошення та нагородження переможців премії «Оскар» проводилися в районі Голлівуд в Лос-Анджелесі. З дві тисячі другого року постійним місцем проведення церемонії став Kodak Theater, який зараз носить назву Dolby Theater на Голлівудському бульварі. Церемонія вручення нагород цього року пройде двадцять восьмого лютого, а ведучим обрали відомого актора і комедіанта Кріса Рока. Зірка телесеріалів «Друзі» та «Місто хижачок» Кортні Кокс Аркет виконує головну роль в поки безіменній комедії кіностудії Fox. Її героїня на ім'я Халі – вдова мільярдера, що отримала в спадок від покійного чоловіка його благодійну організацію. На жаль для себе, при найближчому розгляді вона виявляє, що творити добрі справи зовсім не таке гламурне заняття, як вона думала. Сценаристом і продюсером майбутньої картини є Роберт Пенні. Серед його найвідоміших попередніх робіт є телесеріал «Офіс». Ще трішки про друзів. Головний акторський склад культового ситкому «Друзі» воз'єднається для зйомок святкової телепрограми на каналі ен бі сі, окрім лише Меттью Перрі, який не зможе бути присутнім на заході. Нагадаємо, приводом для воз'єднання став професійний ювілей телережисера Джеймса Берроуза, який відзначає свій тисячний епізод на телебаченні. Постановник, в числі іншого, зняв п'ятнадцять серій «Друзів», зокрема, один з найяскравіших і найсмішніших епізодів, де герої переглядають відео з випускного.
Мирослав Слабошпицький оголосив про початок відкритого кастингу до свого нового фільму «Люксембург». Про це режисер «Плем'я» офіційно повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці.
Знімальна група «Люксембург-фільм» режисера Мирослава Слабошпицького шукає виконавців головних і другорядних ролей для фільму «Люксембург». Запрошуються чоловіки і жінки, актори і неакторки від дев'ятнадцяти до шістдесяти років. Спеціальна освіта не обов'язкова. Щоб подати заявку на участь у кастингу, необхідно надіслати дві фотографії, портрети повний зріст, а також вказати вік і рід занять, особливі навички, якщо такі є, досвід участі у зйомках фільмів, у художній самодіяльності, спортивні чи інші досягнення з контактною інформацією. Пишіть на адресу filmplay ua равлик gmail крапка com з позначкою «Кастинг Люксембург» в темі листа.
Нагадаємо, Мирослав Слабошпицький став відомим після успіху фільму «Плем'я», що завоював безліч нагород на різноманітних фестивалях. Latino Review стверджує, що секретний лиходій, який з'явиться у фільмі «Бетмен проти Супермена», ніхто інший, як Бізаро, чиє походження буде розкрито для створення основи двох фільмів на зорі Ліги справедливості. Поки що ніякого підтвердження цієї інформації не було, як і не відкривається анонімне джерело. По останньому трейлеру «Бетмен проти Супермена» ми дізналися, що Лекс Лютор наклав свої руки на невелику кількість криптоніта і на неживе тіло генерала Зода. Отже, можна припустити, що Лютор створив Бізаро в тій же манері, що була розкрита в коміксах ді сі в так звану посткризову еру. Якщо так і є, то клон Супермена буде майбутньою загрозою Ліги справедливості. Виконання Бенісіо Дель Торо ролі колекціонера в кіновсесвіті Марвел було досить вдалим. Акторові вдалося передати дивну і одержиму сутність персонажа. А з урахуванням того, що після подій фільму «Тор два» асгардійці передали йому на зберігання один з каменів нескінченності, багато фанатів цілком логічно припустили, що їм вдасться познайомитись з персонажем ближче і в картині «Вартові Галактики два». Зараз же все йде до того, що цього може і не статися. Сумнівно, що персонаж зникне зовсім, просто ніяких справ з Пітером Квілом і рештою команди вартових він мати більше не буде. Вийшов трейлер до фільму «Притча. Політ золотої мушки». Притча про життя в окремій цивілізації, ймення якій Галичина. Дівчинка, яка любить дивитися кіно на небі, три рази розказує одну й ту ж історію про те, як в їхньому селі через бика ледь не почалася Третя світова війна. Вона співає і пише оду на смерть дідзя, який, помираючи, сказав: «Людське життя – то як політ золотої мушки над вогнем». Дуже яскраве, але дуже коротке.
Офіційний трейлер до фільму «Російський дятел». Федору було чотири роки, коли в його тіло потрапив радіоактивний пил Чорнобиля. Сьогодні тридцятитрирічний художник живе зі стронцієм в кістках і прагне будь-що з'ясувати причини катастрофи, що приховала від громадськості радянська влада. Невже чорнобильська трагедія сталася за чиїсь задумом? Яке призначення гігантської антени, що іржавіє неподалік ЧАЕС і видає дивний радіосигнал? Федір вирушає в радіоактивне місто Привид шукати відповіді на свої питання. Та чи варто йому ризикувати життям і ворушити таємниці, коли в країні вирує революція і починається війна?
Польська трагедія не випадковість, а злочин.
Я хочу узнать. И кто в этом виноват?
І злочинці повертаються.
Кто-то на них надавил и взрываются.
Полковник говорит тебе, ГРУ, говорит, такая проблема, видишь? Ну, такая проблема, что убить могут. Сейчас я не для камеры.
З'явився тизер-трейлер від культового і найзагадковішого продюсера сучасності Джей Джей Абрамса. Сюжет картини «Вулиця Кловерфілд десять», або ж як у нас переклали «Монстро два», розповідає про молоду жінку, яка після автомобільної аварії приходить до тями в підвалі незнайомця, який переконує, що врятував її життя. Вона не знає, як і чому опинилася тут, але чоловік запевняє, що світ на горі уражений невідомою хімічною атакою, і вийти означає приректи себе на загибель. Але де насправді смертельна небезпека? Назовні чи в моторошному підвалі?
Від продюсера Джей Джей Абрамса.
Ні, не треба! Ні, не роби цього! Ні, не відчиняй дверей! Відчиниш, нам усім кінець!
А тепер ще трішки новин коротосів. Голлівудський актор і екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер вирішив пожартувати над собою в Фейсбуці, сфотографувавшись під пам'ятником на свою честь. Актриса Ембер Херд, більше відома як дружина Джонні Деппа, схоже вливається в всесвіт кінокоміксів. Херд є головною претенденткою на роль морської королеви, цариці, володарки, як кому завгодно, в прийдешній екранізації коміксу ді сі «Аквамен». Фільм «Хроніки Нарнії. Срібне колесо» все-таки будуть запускати у виробництво. Про це заявив продюсер франшизи Марк Гордон. Поки «Шалений Макс. Дорога гніву» номінується на престижні американські кінопремії і навіть став номінантом на вісім премій «Оскар», його режисер Джордж Міллер каже, що більше не хоче робити фільм про цього героя. І це дуже сумна новина для фанатів франшизи, до яких відносимося і ми. І ще трішки про «Оскар». Американський кінорежисер і актор Спайк Лі має намір бойкотувати церемонію вручення кінопремії «Оскар», так як серед номінантів в акторських категоріях відсутні чорношкірі. Про це він написав у своєму інстаграм.
Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте... Хоча ні. Якщо ви впевнені, що цього року Ді Капріо отримає Оскар за головну чоловічу роль, то ставте великі пальці вгору. Якщо ні, то пальці вниз. А в коментарях внизу залишайте обґрунтування вашої думки. На цьому в мене все. До зустрічі!